Факти від ендокринолога, про які ви не знали. Перше. Єдиний спосіб побороти інсулінорезистентність – ходити в спортзал та схуднути, а не купувати різноманітні БАДи. Жодні чарівні БАДи не працюють без змін способу життя. Друге. Цукровий діабет першого типу взагалі ніяк не пов'язаний з вживанням солодкого. Це аутоімунне захворювання, при якому імунна система руйнує клітини підшлункової залози, що виробляють інсулін. Третє. Гормони рідко є головною причиною зайвої ваги. Хоча багато хто в це не вірить. У більшості випадків усе вирішують харчові звички, рівень активності та генетика. Четверте, щитовидна залоза не болить. Якщо у вас неприємні відчуття в області шиї, це не означає, що причина саме в ній. Більшість того, біль у щитовидній залозі – рідкісний симптом, який потребує додаткове обстеження. П'яте. Вітамін D не лише для кісток. Він впливає на імунітет, настрій і навіть роботу серцево-судинної системи. Ви можете приймати його щодня або випити одну капсулу один раз в тиждень. Будьте здорові та бережіть себе!